Світлі вітання, рідня. Розповідаю, що зранку з вітрами принесено, яка інформація в просторі. Хрест, який ми знаємо. Бачите, навіть не малюється. Хрест. Хрест. Ось так він перевернутий, потім вся частина просто зникає в якомусь такому просторовому стані, це все зникає. І залишається ось такий рівносторонній хрест. Зараз окремо винесу ось тут. Рівносторонній хрест, ось такий він. Тим паче він об'ємний. Ось так зроблю об'ємний. І він ніби з такого сплаву неземного. З неземного сплаву, з узорами, зі знаками. Знаки викарбовані всередині, ось тут повністю ось ця структура рівностороннього хреста, вона в знаках, в символах, і він, цей хрест із сплаву, який виконаний не на землі, він крутиться. Ось так. Сварга крутиться. Гарної ночі, солодких снів. Епоха Вовка.